Всім привіт! А сьогодні п'ятниця, а це значить, що ми збираємо з вами валізу в Італію. Ми їдемо в Італію. Ту-ту-ру-ту-ту. З собою я, як завжди, беру свій рюкзак, в який влазить усе, і ми не переплачуємо за багаж. Мінус склала собі одяг, але мені здається, це чересчур. Якось так. Вже четверта тридцять. Через п'ять хвилин будемо виїжджати в аеропорт. От. Рюкзаки вже наготові. Кашара наготові. Ми з Білем щасливі. Нас буде вести в аеропорт Нурічка. Біль дуже щасливий. Ми вже в аеропорту. Білік.
Їдемо е, в Наполі.
Наполі.
І їсти піца.
Наполі.
Піца.
І макароні.
Піци.
Ми вже пройшли контроль і йдемо шукати нашу посадочну двері. Стабільно з Білем у нас свій вид спорту, а саме дорожка, яка їде. Бігова дорожка для лінивих. Воно вже там наш літачок. Все, ми вже сидимо. З іншого боку вже сонечко всходить. Дивіться, це вулкан, на який ми будемо підніматися.
Graba, graba aquí, graba.
Seduti fino a quando l'equipaggio non vi darà indicazioni. Grazie.
Grazie. Прилетіли на півгодини раніше. Ми вже крокуємо до станції автобуса, щоб доїхати в місто. Дивіться, у мене окуляри під волосся. Вже купили квиточки і їдемо в центр міста. Супер. А ще ми вже забрали ключі від наших апартаментів. Ми зараз прийшли на локацію снідати. Поки що у нас все добре. Е, важко з мовою, тому що італійську все розуміємо, але говорити ми не можемо. І дуже незручно. Я йду по вулиці з Білем, з Білем розмовляю і кажу, давай тут поснідаємо. І виходить офіціант з кафе і каже, та, давай, і ще більше іспанською тут говори. Коротше, йому щось не дуже подобається, що ми іспанською говоримо. От. <laughs> Дуже незручно поки що. Поки не оприділились, якою мовою говорить. Англійською, іспанською, каталонською, італійською. Поки що незручно. Отак виглядає наш сніданок на сьогодні. Просто це ж бімба. Це якась традиційна фігня, зараз її будемо пробувати. Ну, а це якийсь такий теж торт їхній. Попробуємо цю національну штуку.
Воно тверде. Якась фігня непонятна. Чесно, мені не понравилось. Непонятно, якась тверда фігня. І всередині кислий сир. Здавалося, от такий якийсь старенький італійський будиночок. Тут хопа! І достроїли немного балкончика. Щось таке мені київське нагадує, да? В який момент люди собі просто добудували таку терасочку? Лавочку поставили, столик, кот спить. Вообще, зашибісь. Нікого нічого не смущає. Ось вообще ж сушилка для одягу стоїть. Це у нас під окном такий оркестр. Отут ми живемо, отут вони грають. Какой ужас. Зараз Біль нам покаже е, неймовірне ноу-хау, яке нам дали в апартаментах. Давай. Jingle bells, jingle bells, jingle bell rock. Jingle bell, на на, jingle bells rock. Перед тим, як я вам проведу рум-тур, покажу вам квіточки. Мені Біль купив квіточки. <laughs> Зараз будемо ставити їх в чашку. Коротше, отакий вход. Трошки страшний в хату. Тут замочок. І далі інша двері. Ми знімаємо з Білем апартаменти. Як ви бачите, кухня. Привітики. Маленький туалет з душовою кабіною. Хоп, така зразу зона відпочинку. Отак от виглядає в основному перший поверх. Стол обідній, туалет. Коротше, зашибісь. І тут такі сходи на, типу, другий поверх. Хоп, підіймаємося. І отак виглядає спальня. От. Таке велике ліжко, шафа. І ще дзеркало, щоб на себе любіму дивитися. От такий у нас рум-тур виходить. Походу, їм нормально так сушить одяг. Бо усюди просто. Ну ось, Біль тут такий іде, гуляє, такий типу чик-чик, і хопа, стоїть сушарка. А тут хопа, і люди поїхали. Що це за прикол? Похоже на трущоби. Куди мене завезло? Наш міні-обід. Фокаччо. Щасливі ми з Більчиком біжим. Три євро ця фігня коштувала, капець. Дорого. О, дивіться, які прикольні ракушки. чотирнадцять євро кіло.
Старе місто. Це раніше була центральна вулиця. Трошки мут Різдва вам і футболу. Я припаркувалась. Гляньте. Ще один. От тільки непонятно, як вони будуть виїжджати. Наприклад, оці машини, які тут припарковані, яким чином вони взагалі тут виїдуть. Колись тут була заправка, а вже нема.
Senza, senza blom.
Дивіться, оно вулкан Везувіо, на який ми завтра будемо підніматися. Отут морський порт і під низом останки старого міста. Прям спуском в метро. А ми зараз йдемо в цей палац. Дивіться, четвертого грудня буде фінал X-Factor на площі головній в Неаполі. Б'єль мені купив подарунок на Різдво. О! Я щаслива. Я щаслива, але в сумнівах, може, треба було щось більше випросити, поки була можливість. От. Станція Толедо. Дуже багато людей, це просто ужас. Але з плюсів метро коштує всього лиш євро п'ятдесят. Зупинка морська. Йдемо з покупками додому. Йдемо купляти піцу на вечерю. І будемо в ліжечку лежати, їсти піцу і дивитися фільмець. Супер план. Тут піца коштує сім євро за штучку. Ми замовили лазанью, піцу і дьявола.
Добрий ранок. Хлопчик ще спить. Я вже прокинулась. Збираємося жити це життя. Вам ще парковок. Дивіться, зачепив руль, щоб не украли машину. Ну, такі дорожні ситуації в Іспанії. Приколдесно. А-а-а. Купуємо квиток на потяг, їдемо в Помпеї. Ми вже на станції метро, потягу, чекаємо. Ми вже в Помпеї. Зараз їдемо в стару частину міста. Ми вже в Помпеї. У нас є радіогія, яка коштувала десять євро. І квиток з людини коштує вісімнадцять євро. Якщо ви європейці, вам буде коштувати два євро, як це Б'єлю. Якщо ви не європейці, вам буде коштувати вісімнадцять євро, як це мені. Отакий прикол. Ха-ха. Все, чотиричасова прогулка почалась.
Función original del cuadripórtico de setenta y cuatro columnas dóricas era, sin embargo, la de servir como espacio de apoyo al teatro.
Дивіться, старі будинки, дуже старі. Цініть брусчатку. Все будинки чиїсь. Дивіться, це двері, ворота, які закривали, коли заходив вулкан. Дверям погано. Це тут проходять якраз реставрації, реставраційні роботи. Тільки вийшли з цієї штуки, це розкопки, які зараз проводять археологи. Це просто такий шок. Там і кості тварин запопельовані, і, і тіла людей. І все, просто неймовірно. Але там не можна знімати, тому ви не, це не побачите. Треба буде приїхати. Чисто раді цього треба приїхати. Це просто огонь.
Бачите оці всі руїни старого міста Помпея, а воно вулкан. І саме цікаве, що люди не знали, що це вулкан. Вони думали, що це просто гора. І ніхто не очікував виверження вулкану. Як в один день їх не стало. Це сауна Помпеї. Сауна до нашого століття. А ось це публічний дом. Да, Помпея також славилась не тільки термальними водами, а ще й публічними домами. Вони були тут найкращі. Все в руїнах. Тут робили хліб. Як сказав Бєль, у них трошки підгоріло. <laughs> От. А ось це бивше місце базару, де продавали рабів. Отак от. чотири-п'ять години вам треба, щоб обійти найважливіші місця, найважливіші точки. Ми обійшли і зараз йдемо кушать. Кушать біжим. Будемо їсти пасту італіяну. Це, це вже така центральна Помпея, яку розбудували пізніше. Вона набагато симпатичніша Наполісу, я б тут навіть жила. Менше людей, менше будинки, все симпатично. Ми прийшли в невтуристичне кафе їсти типову італійську пасту. Я замовлю собі карбонару. Оце рис і всередині м'ясо. Давайте розламаємо. Оп.
Ollo.
Картошка з беконом і з моцареллою во фритюрі. Смачно, дуже смачно. Рис теж з сиром, з якимось м'ясом во фритюрі. Вообще, яке капець як смачно. У мене карбонара, а у Бєля щось непонятне.
Recoja el billete.